Привіт усім! Сонечки, у мене сьогодні незвична така маска, ретро-купальник. І сьогодні буде гаряча розмова про те, чи можна померти від сексу, просто так і при статевому акті, чи можна втратити свідомість під час сексу чи оргазму, і що з цим загалом робити. Також я розкажу, як я зізнавалася в коханні, і продекламую вам вірш про мілфу. Чекайте, буде гаряче. Привітики, красуня, привіт! Сонечки, рада всіх вас бачити. Сьогодні цікава тема буде, чи можна померти від сексу? А зараз будемо кликати гостей на ефір. Так, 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 так. Кликати гостей. Я тут же прекрасно, прекрасно. Привіт, мишка, привіт. Ти займалась уже? А як ви думаєте, чи займалася же Світлана Мелашич сексом? Подумайте, що на це можна відповісти. Так, а зараз, сонечки, до речі, вітаю, вітаю всіх, хто щойно приєднався. Як вам мої сердечки? Така ось собі маска. Ну, і я практично без макіяжу для вас. Мабуть, що ні, ти мала ще. І скільки ж мені років? Вгадайте, вгадайте. Так, отже, чи можна померти під час сексу або знепритомніти під час сексу чи еякуляції? Сьогодні дуже складна, трішки гумористична і цікава тема. сімнадцять. Не вгадали, тридцять, не вгадали. Це що, купальник? Це ретро-купальник. Зауважте, такий носили наші матусі. двадцять п'ять, не вгадали. Отже, будь ласочка, я ще попозую вам.
Можна померти і втратити непритомність. Хтось пише, а як це воно так втратити непритомність? Так, хтось підказує двадцять дев'ять, їй. Молодець. Примірно скільки? двадцять дев'ять. Ну, модель моделі видно. Дякую, дякую, дякую. Дякую, сонечки. Отже, втратити непритомність не можна, втратити можна лише притомність. Ну, що вам скажу? Наскільки я читала, тридцять тисяч людей за рік помирає під час сексу від раптової зупинки серця. І секс може бути небезпечний для таких людей, які, ну, зовсім кволі в якійсь мірі, зовсім сердечники. Хтось пише, звичайно, що можна померти. А, ну, вчора мені один хлопець сказав, що це розкішна смерть померти під час сексу. Ну, а ви як вважаєте? Я от вважаю, що, наприклад, розкішних смертей не буває. І так собі хоп-хоп, а потім теж не хочеться. Від усього можна померти, хтось пише. Ой, ото що від усього, навіть від щастя. А ще є інформація, що від оргазму можна зійти з розуму. До речі, якщо це мультиоргазм. Цікаво, хтось отримав тут мультиоргазм? Для хлопців завжди така розкішна смерть, хтось пише. Ну, і як сказати? Як сказати? Ну, принаймні, це краще, ніж померти а, від переїдання чи від голодування і таке інше. Так, я там обіцяла вам вірш про мілфу. Мульти це який? Це в жінки іде декілька оргазмів, тобто це триває декілька хвилин із наростанням і затиханням. Кажуть, таким оргазмом володіють лише обрані жінки. Так от. Так. Так, телеграм, побачу, що тут іще у мене. Так, вірш. А, ну, і, до речі, така смерть називається аутоеротичною, а втрата свідомості також аутоеротичною втратою свідомості. Хто втрачав свідомість під час сексу? Пишіть, зізнавайтесь. Вперше чую про таке. Ну, от бачите, хтось пише просто назва така. Ну, не просто назва така, ми це обсуджуємо. І ці сердечка нам допомагають.
Так. Отже, перша допомога, якщо вам стало погано під час сексу. Людину слід покласти, ну, спершу перевірити, чи вона не прикидається і не заснула. От, а якщо дійсно погано, то треба положити <laughs> так, щоб ноги були вище голови, ну, <clears throat> кров, щоб притікала до голови, і відкрити е, вікно. І, звичайно, трясти людину не треба, це е, не допомагає. А якщо людині дійсно погано, то треба скористатися а, ну, такою вентиляційною чи якою там, а, чи повітряною подушкою. Ну, не те, щоб їй вдути, <laughs> бачите, а так, що воно? Ага. Ага, серцево-легеневу реанімацію слід розпочати, написано. Так. Це не просто назва, багато видів є оргазму, про деякі чую вперше, хтось пише. Це база. Ну так, звичайно, є дуже різні види оргазмів. А кожен насолоджується по-своєму, у кожного своя психіка і психологія. Кожного різна. Ну, звичайно, звичайно. Так, а тепер я, напевно, для вас трохи попозую, розкажу, як я зізнавалась коханні. Підвищуємо актив. Підвищуємо актив. Негайно підвищуємо актив. Всі приходьте до мене на ефір. Так, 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 так. Поїхали. Так, дякую за лайк, дякую. І як я виглядаю, до речі, в ретро-купальнику? Який у вас зріст? сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, десь так. Так, зараз змінимо маску на яку-небудь поефективнішу. До речі, пишіть, я не підвисаю. І я для вас без маски. Виглядаєте набагато вищою. Дякую, дякую.
Боже, що за звук такий? Звідки цей звук? Дуже дивно. Так, дякую, дякую, дякую. Чи б хотіли ви піти в модельну індустрію? Ну, от я, допустим, знімаюся в різних фотографів. І ще в мене зараз от фотосесія буде з Ольгою Бойко. Або декілька фотосесій. Та що ж це за звук такий? Вам чутно це тріщання? Ольга Бойко – це чернігівський фотограф. Ні, ні, не чернігівський, це київський фотограф. Звук схожий на шершня. Я бачу, що це схоже на шершня, але де ця гадина дзищить? Так. Зараз я спробую. О, я бачу, в чому справа. Дзищить малесенька корівка. Зараз я... Так, є чоловік. Зараз я це приберу, ліквідую ці поміхи і повернусь до вас. Чекайте.